Роботи про війну, про окупацію та про рефлексію від усіх подій, які змінили життя за один день, презентували херсонські митці на виставці у Швеції. В експозиції 10 картин, 20 графічних робіт і керамічні вироби. Учасниками виставки стали 8 художників, які виїхали з окупованого міста, і роботи однієї мисткині, яка залишилася в Херсоні, говорить організатор і учасник виставки Сергій Сєрко.
Сьогодні ми зібрали тут багато херсонських митців, яким довелося виїхати зі свого краю, з Херсону, і вивезти себе, свої речі, свої домівки, все, що ми змогли помістити у ці тривожні валізи.
Тривожна валіза – так митці назвали виставку. Вона про те, що, виїжджаючи з рідного міста, люди поклали найнеобхідніше у валізу, залишили будинки та вирушили у подорож, шукаючи нове життя. Виставка про сьогоднішні реалії війни, каже художник Костянтин Терещенко.
Наші роботи зараз роботи про найважливіше, ну, щодо мене, про сім'ю, про дім, про найдорожче, що в нас є, і те, що ми готові зберегти.
Учасник виставки, херсонський ілюстратор Микита Грушко, виїхав з окупованого міста і зараз продовжує працювати над ілюстраціями.
Я знаходжусь у місті Транос у резиденції Пультівера, де можу продовжувати творити свій арт і ділитися їм тут з шведською публікою. Взагалі я малюю традиційними матеріалами дуже рідко. Я намагаюся малювати більше у digital форматі, але тут зараз представлено декілька моїх традиційних робіт.
На виставці є три графіки Маріани Таріш. Написала вона їх в Швеції, але роботи про пережите в окупації.
Саме в цій країні ми маємо нагоду презентувати всі свої роботи, всі митці. Через них ми розповідаємо про свої відчуття, що ми переживали, знаходячись в окупації і знаходячись зараз тут під мирним небом, якого в нас, на жаль, зараз немає.
На виставці представлені роботи різних періодів, зроблені у Херсоні до війни, під час та нові, які створили художники у Швеції, розказує організатор Сергій Сєрко. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.